Фішингові платформи – це дублікати популярних платформ, які шахраї створюють для заволодіння персональними даними та банківськими даними користувачів. Найголовніше – це ігнорувати підозрілі посилання, не повідомляти, не вписувати жодні персональні дані банківської карти. Заборонено вказувати CVV-код, строк дії карти, останні 4 цифри чи кодове слово. Також не бажано повідомляти фінансовий номер, до якого прив'язана ваша банківська карта. Під час переходу на посилання перевіряти, чи з'єднання є захищеним. В кутку посилання має бути замочок, це означає, що ваше з'єднання логічно захищене. Дотримання таких простих правил надасть вам змогу робити ваші електронні платежі безпечними. Якщо ви вже дійсно стали жертвою шахрайства, не панікуйте, зафіксуйте всі обставини злочину та повідомляйте на гарячу лінію 102 чи через офіційний сайт Департаменту кіберполіції шляхом електронного зв'язку.